Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як легко можна заробити гроші в інтернеті. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від Saakuru Protocol. Saakuru Protocol – це протокол L2 з нульовою комісією за транзакції, що працює на основі їхнього токена SKR і доповнений Saakuru Development Site, який дозволяє вбудовувати програму Web3 за один день. Даний проект залучив 27,4 мільйонів доларів інвестицій. Їхній токен вже торгується на біржах MEXC та Gate. І зараз ми можемо виконати прості завдання і розділити 1,5 мільйонів токенів SKR. Отже, що нам необхідно зробити? Вам необхідно перейти на сайт за цим посиланням та приєднати свій Twitter. Ось очікуємо загрузки. І тепер нажимаємо на кнопку Sign in Twitter. І конектимо свій Twitter. Нажимаємо на кнопку Авторизувати. Так, очікуємо під'єднання. І ось тут в розділі Реферал код обов'язково введіть мій код з поста. Ось просто його скопіюйте, якщо ви через мобільний телефон, то ви можете просто нажати на цей код, і він автоматично скопіюється. Вставляємо сюди реферальний код та нажимаємо на кнопку Continue. Так, ми бачимо, що даний Airdrop буде ще тривати один день і 22 години. <clears throat> Найперше, те, що ми робимо, це нажимаємо на кнопочку Пост і опублікуємо ось такий от пост про даний Airdrop в своєму твіттері. Ось нажимаємо на кнопку Пост. Так, після цього ми переходимо в розділ Quest, ось тут от справа, і виконуємо кожне завдання. Ось, приміром, comment New Post. Нажимаємо на кнопку Start і пишемо будь-який коментар.
Так, нажимаємо на коментарі. І, приміром, якогось смайлика влупимо їм. Так, reply, відповісти. І бачимо, що за це нам дали 5000 поінтів. І ось таким самим чином ми виконуємо кожне завдання. Тут штука в тому, що не обов'язково виконувати ці завдання. Ви можете просто відкрити дану сторіночку, зачекати одну хвилину, і вам автоматично зарахує дане завдання як виконане. Таким чином ви можете абсолютно всі ці завдання виконати, витративши одну хвилину на кожне завдання. І всі завдання вам буде зараховано і, відповідно, вам будуть нараховані поінти. А дані поінти, бачимо, будуть конвертовані в їхній токен. І ось бачимо, це завдання мені також зараховано, проте я його не виконував. І таким самим чином ви можете виконати всі інші завдання. Обов'язково рекомендую виконати даний airdrop, оскільки бачимо вже буквально там через 2 дні завершення даного airdrop, і відповідно будуть нам розподілені нагороди в їхніх токенах, які ми зможемо відразу продати на біржах MEXC та на біржах Gate. Тому обов'язково вам рекомендую зробити дану схему, оскільки тут аж 27,4 мільйонів доларів інвестицій, тому ми зможемо досить непогано на цьому заробити. Тому рекомендую вам обов'язково виконати. І не з одного аккаунта, а з декількох для того, щоб заробити більше коштів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.